Е, ні, можливо, є такі люди, звукач, звісно, очевидно. Е, але, можливо, хтось когось, ну, типу, змусили, ну, не то, що змусили, запропонували прийти, і він такий, ну, ладно, пішли. Е, є. Це ти, привіт, привіт, чолов'яха. Е, давай, вас двоє там, супер. Е, давай з тебе почнемо, привіт. Е, так, а вас троє, о, господи, вас всі, всі хочуть. Е, привіт, привіт, як тебе звати?
Мене?
Е, ні, ні, ось чоловіка понижче, так. Ось, ні, ось, ні, о, ти, да, буквально, будь гучніше, так. Е, Сєва, о, Сєва, чуваки біля стінки, почекайте зараз. Е, Сєва, е, Сєва. Сєва, привіт, Сєва. Е, хто тебе сюди? Е, хто це?
Макс.
Працюєте? У кого краще склалось життя?
Ну, однаково можна сказати. Однаково погано, ми юристи.
Не му. Прям ходите в офіс, да? О, е, до речі, багато людей ще ходить в офіс. Хтось ходить поплескати. О, супер, Леся ходить. Е, <laughs> не так багато. Е, а в Києві зараз є взагалі працюючі офіси? Е, тільки Сєва і Макс ходить, і ви е, вдвох, втрьох, вдвох. Чотири людини ходять в Києві в офіс. Е, е, всі, давайте удаленка поплескайте. Вау. Вау. Е, безробітні поплескайте. А, супер, які щасливчики сидять. Сєва, є якісь е, інтрижки, чутки, якісь плітки?
Ні, насправді зараз дуже класно йти в офіс, тому що там нікого немає, ти один там.
А, а тебе змушують? Чи ти можна...
Ні, по бажанню.
По бажанню. А, і ти ходиш.
Ну, в мене така робота, що мені краще ходити. Мені комфортніше.
Краще там. Тому що там Макс. Е, ні? А, а чому?
У мене вдома принтера немає.
А, ти хуяриш прямо на принтері багато? Да?
Блядь, я ж юрист, мені треба документ.
Ага. Е, серйозно, прям треба роздруковувати ще щось? Вау! Вау, ох, блядь. Е, <laughs> небось, що і скануєш щось? І, Макс, ти теж ходиш в офіс?
Так.
О, супер. А ти чому ходиш? Теж принтера нема?
Та ні, просто, ну, типу, в офісі. Так само нікого немає.
Ага.
Комфортно.
А вдома у тебе є хтось?
Ні.
Від чого ти біжиш, Макс?
Більш робоча атмосфера.
Від порожнечі до порожнечі. Ну, більш робоча атмосфера, я розумію, насправді. Ти живеш сам окремо, і потім йдеш в офіс, там пусто, приходиш додому, там, там відпочиваєш.
Так.
І багато людей кажуть, що, багато людей кажуть, що на удаленці, ну, типу, супер, а є такі люди, яким не вистачає офісного вайбу.
Просто з часом д- деградуєш, якщо ти не бачиш інших людей, якщо ти нікуди не виходиш, якщо ти працюєш там на савочці.
Угу. Та я бачу цих людей на удаленці. Я бачу ці обличчя. Я то реально, ось видно, що людина в офісі не деградує, а отут такі, ох... Хтось...
У мене можна прийти з собакою.
Серйозно? Вау, який гарний офіс.
Е, це якась позиція компанії Pet Friendly? Pet Friendly?
Ні, це моя власна позиція.
А, можна. Вау, що, що, що ще ви собі дозволяєте в офісі? <laughs> А, хтось знає? Е, а, ну там є ж колеги, і їм нормально, да?
Так.
А великий собака?
Майже всі його люблять. Ні.
Майже, майже, ой, ой, це ключове майже. Е, є кілька людей, які, м-м-м, да? Що там? Що, що, як вони проявляються?
Ну, вони просто вважають, що мій пес комусь заважає працювати, хоча насправді як пес може заважати працювати?
Ні. Ми всі знаємо, що ні. Ніяк, е, ніяк, абсолютно ніяк не може, да? <laughs> Е, о, м, їх багато, цих е, опозиціонерів?
Кого? А, ні, один.
Один. А, один.
Так.
О, ваш більшість, у вас є пес, е, він нічого не рішає.
Так.
Він впливова людина в компанії?
Так, він директор.
А. <laughs> Не дуже авторитетний, да? Угу, угу. Супер. У нас є безроботна людина, хтось плескав. Ви, по-моєму, так. Добрий вечір, як вас звати?
Добрий вечір, Настя.
Настя, е, як життя, е, як так сталося?
Є така в мене щаслива можливість не працювати.
А, не працювати? А, тобто ти не в пошуці?
М-м.
Вау, щаслива людина. Щаслива людина. Е, ми тобі трохи заздримо. Е, я, я, я бачу людей поруч, вони такі трохи змінили ставлення до тебе. Е, я не то, щоб мені прям цікаво, але... М- як... Ем... <laughs> Ні-ні-ні, я не лізу такі. Е, не, прям до кінця життя не будеш працювати?
Не хочу.
А, о, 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 о.
Не те, щоб я не буду.
Інша справа, Сєва хоче, так. Сєва хоче, хуярить до принтера кожен день. <laughs> Сєва, всього лише треба не хотіти. Е, <laughs> я розумію, да, дуже важко не хотіти. Ух, мой принтер, м-м-м, понеділок, дев'ята ранку, ух, ух, ух. Що ми сю... Деся... О, десята, вибач, вибач, десята, звісно. Е, ви не хочете, так і не будете, так? Угу, угу.
Не знаю, може і буду тут.
Ми всі, тут всі люди про це мріють. Вони, ви бачили, як горять ці очі зараз. Е, е, вони такі, вау, людина не працює. Е, багато питань. Е, у вас же є виклики якісь, ну, з приводу, що робити з часом вільним?
Ну, так всі думають, а насправді завжди знаходиться, що робити, якщо ти хочеш жити.
Угу. Ну, у вас не буває такого ж... А. <laughs> Тобто, я правильно розумію, що ви не хочете працювати і хочете жити?
Десь посередині.
Яка сильна життєва позиція, так? Е, якщо ви хочеш жити, то є, будуть купи справ, так?
Ну, купа якихось занять. Знайдеш чим це так, так.
Угу, є чим, є чим зайнятися, клопоти, все таке. Е, ну, що робили вчора, в п'ятницю, поки ми всі працювали?
Варила борщ, ходила на спорт.
Ага, угу. Угу, угу, купа справ життя. Угу, угу, угу.
Прибирала свої Бібліотеку.
Бібліотеку переб... Так, вона ж стоїть просто не перебрана, да? Угу, треба перебрати. Угу, розумію, розумію, це не просто. Ось Сєва сидить. Е, е, бібліотека не перебрана абсолютно. Е, нема часу. Дякую, дякую, дякую. І давай з тобою, е, якщо що, е, не хвилюйся, все нормально. Е, не треба смішно відповідати. Ми просто з тобою граємо, як два друга. Е, не намагаємося бути смішними, просто кльово, щиро спілкуємось. Е, окей, ти налаштувався. Так, е, чуєш е, тиск трохи?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть, трохи. Дякую за чесну відповідь. Е, фух, як ти тут опинився? Прийшов на стендап?
А, да, прийшов.
Ага.
Е, Подруга запросила.
О, привіт, подруга. Е, її не чіпали.
Ні, вона просила, щоб. Вона просила, щоб да, позаду ми сіли, я кажу, ні, наперед.
А, супер, як тобі. Е, е, фух, щоб не чіпали, да?
Да.
Супер, ти не проти? Якщо що, ми можемо, ми можемо вас пересадити взагалі. Е, супер, добре, не чіпаємо, але вона запросила, да?
Без пересадки.
Угу. Е, що сказала?
Ну, вона кинула Діму Білоуса, я кажу, да, Діма Білоус, ми йдемо. Зразу ми йдемо. Крутий комік.
О, супер. О!
Ну я там в, в Ютубі писав, що хуйня.
Е, ей, я, я просив тебе е, не жартувати. Е, да, тут, е, е, Містер хотів, хотів щось круте вкинути, да? І ще й образити коміка хотів, да, да.
А, да, ви.
Писав, що хуйня про мене, да. Угу, угу. Я бачив, як ти хіхікав тут. Е, е. Давай, будь чесним. Е, як тебе звати, до речі?
Артем.
Виглядаєш, ніби ти молодий, юний такий, так? Це правда?
Ну, от мені скільки, як думаєш?
Ну, вісімнадцять хоча б. Ні, менше?
двадцять три.
двадцять три? О, супер, гарно зберігся. Супер. Так. Е, е, фух, Артем, як життя несеться загалом зараз?
Нормально несеться.
Нормально несеться? Що, що відбувається?
Качаюсь.
Ого, ну не видно. Е, Ей, вибач, вибач, це один-один. Ні, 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 не, не плескайте. Ні, ні, тихо, тихо. Я, господи, я образив глядача. О, ні. Більше не емпатичний, Білоус більше не емпатичний, Білоус токсичний, Білоус... Ох. Що ти, дрищ, кажи. Ні, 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 качаєшся, да?
Чуть-чуть, да.
Чуть-чуть. Давно вже?
Ну, от півтора-два роки.
Вистач... У тебе є якийсь role model в житті? Role model.
Вода.
Role model. Role model. Немає? Ну, ти, ти, ти давай так. Е, коли ось ти двадцять три, вам все, все, да? двадцять три, ви такі, блін, оцей чоловік дуже крутий, хочу дивитись на нього.
Да, есть.
Хто?
Так як я це стендапер.
Е, та, ти знов, ти знов, знов, е, так.
Білоус.
Ти б знав, яке мене... Е, е.
Ні, насправді, ти типу дивишся, ну, хтось є приклад, який дивишся, такий, блін, да ні, да, на, стендап-комік – це найгірший role model, який тільки може бути.
Стендап? А, просто людина. Я не шукаю, не, не шукаю.
Е, абсолютно нещасна людина. Що-що?
Не шукаю роль
Не, ні. А, а хтось впливаєш на тебе?
Тренер, я футбольний тренер.
Ти футбольний тренер?
Да?
Сам? Ну, в смысле, ти футбольний тренер.
Да, я.
А, вау! О, так чого ви, ей? Е, ти дітей тренуєш?
Да.
Е, великих? Ну, в смысле, великих дітей.
Да, великий, великий.
<laughs> Да. Е, скільки їм років?
П'ять, шість, сім.
П'ять-шість. І ти відчуваєш, що ти впливаєш на них якось? Вони люблять тебе?
Да. От дитина підійшла, мене обняла, така маленька просто. Тут підійшла, так оп, до мене притулилась.
А вона з команди чи просто...
Просто повз проходить, якась дитина підійшла.
Да, да, да. <laughs> Блін, це супер. Блін, я насправді мріяв про це. Е, ну, щоб мене діти... Ні, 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 не про це. Ну йо, ну що ви? Ей, глядачі, неемпатичні глядачі. На, Білоус хоче обіймати з дітьми. Мені здається, блін, просто якщо, ну типу, я відверто, у тебе ж були амбіції футболіста, так?
Ну, були, да.
Були, давай чесно, були.
Чуть-чуть, да.
Чуть-чуть, були, були. Розкажи про це, ну типу, ти ж як...
Як твої амбіції пропали, да?
Е, да, бо е, в якійсь, ну всі такі, з семи років буду ходити на футбол, стану там професійним футболістом, і десь в одинадцять ти такий, а, а, щось не так, чи в чотирнадцять, чи в п'ятнадцять, як у тебе те було?
А, травмувався дуже часто, травмувався.
А, ну ось, да, ось така штука. І ось, я до чого це питаю, що е, коли ти розумієш, що такий, а, я не стану професійним футболістом, о господі, е, ти такий, а що ще робить? Або суддєю, або е, тренером, так? Ти суддєю не захотів бути?
Ні.
Чому?
Не подобається. Подобається активність з дітьми.
Нудно. А з дітьми супер, да, з дітьми супер, ти прям їх тренуєш. Е,
Ні.
ти підіграв, ти, е, ну смішно було. Е, чесно, будемо відверто, було смішно, молодець. Е, е, так, е, а яка твоя мета? Типу, скільки ти будеш їх виховувати?
А, ну, взагалі, поки не перейдуть якусь сильну команду, наприклад, Амкала.
А це, типу, років п'ять ще?
Точно, да, п'ять може бути.
Ага, а у тебе є любимчики?
Та ні, так не можна. Надо всіх виховувати.
Ні, ну а є прям ти бачиш, ну це буде футболістом.
А, ну, потенційно, да, да.
Вони прям виділяються? Да, да, правда?
Звісно.
Ага. Е, що він робить? Прям дуже круто, ніж попередній грає? Чи ніж...
Обіймає мене.
А, <laughs> блін, зрозумів. М- можливо, якісь спостереження за дітьми? Ну, е, маю на увазі... <laughs> А, до речі, у них є душові. Е... <laughs> Як виглядають дитячі душові? Е... І дитячі... У них є передягальні дитячі, так? Маленькі ось такі, да?
Ні, звичайні роздягальні.
Звичайні? Вони не дотягуються до крючків. Е... Ні? Зв...
Ні, просто складають речі.
А, <laughs> просто на підлозі. А ти будеш сум... А це перше покоління, яке ти виховуєш?
А, ну, да, да,
Будеш сумувати за ними? Скільки їм ще лишилось?
шістдесят, можливо.
Е, ні, ні, я, я, я маю на увазі, коли ти їх віддаш далі.
Далі, ну, коли підтягнуться, коли будуть класними футболістами, коли виховати.
О, супер, супер, о, супер, бачиш, цікаво, поспілкувалися. Е, і смішно було, да? Е, який найсмішніший момент?
Да, да.
Про обійми, да, коли ти сказав, гарно було?
Можливо, да.
Да, було круто.
Ми дітей чуть.
Пишаєшся собою? Е. Будеш е, ділитись потім з подругою і казати, круто я, блядь, про обійми, да? <laughs> Блін, буде про що поговорити. Е, супер, е, супер, дякую тобі, дякую. Давайте оплески, супер, цікаво було. Е, а давайте ви пит- е, питайте.
Що це за робота?
Рабо... О, не. Максимально нудна, просто ти... О, робота така. Значить, у нас є айтішник, наприклад, програмист, так? Людина, яка прям програмує, створює цінність, там всі діла, програмує щось таке. І навколо ось таких програмистів є, вони як велика риба, так? А є е, паразити, да, е, менеджери, так? Е, менеджери, котрі поруч такі, ось такі маленькі рибки-паразити. Ось я такий менеджер. Е, Менеджер по роботі з партнерами. <laughs> Ось, і в айтішній компанії, але е, не програміст. А я, блін, я би не хотів. О, блін, я хотів. Я, е, а хто закінчив політех якийсь, там щось таке? О, супер, клас! І стали програмістом. Став програмістом? А куди йшов? Ти на кого навчався?
Я, я девопсом працюю. Ну, це, це не програміст.
А, ти працюєш. Ну, але DevOps це теж воно.
Ну, так.
Угу, супер, а ти?
Е, Я аналітик.
Аналі... Ну, коротше, ви всі круті чуваки. Все, я поняв, я поняв. Я, я пішов, бля, народ, в десятому класі я подивився вакансію Java-програмист. чотири тисячі доларів! Е, і я такий, я стану Java-програмістом! Е, і потім, як поступив в цей політех, і такий, о! <laughs> Я не стану програмістом! Що робить? Але у мене була стипендія сімсот гривень. Чи міг я кинути університет? Ні! Безкоштовно навчаєшся і сімсот гривень в місяць! Зіпсоване життя? Так! Але чотири роки навчання. І я, блін, реально, і я поняв, в першому кварталі я вже поняв, що я не програміст. І, і як понесло мене ось ці ці вакансії недоайтішні, і... І потім, і в якийсь момент, народ, в якийсь момент я такий, я хочу стати стендап-коміком. А! Ну, це двадцять сім вже було. Е. І потім ще два роки як походив е, на роботу. Е. І до сих пір ходжу, е, але зараз трохи комік, бачите? Е, і да, коли ти такий, я піду, стану програмістом, тому що чотири тисячі доларів, ти потім просто працюєш саппортом десь за п'ятсот баксів.
Це перша робота за п'ятсот баксів саппортом. Такі, ну, ніби технічна робота, в принципі, да, і ось, і чим далі ти йдеш, ти такий, а, я прям взагалі не програміст, о. І всі ці курси ще завжди. Хтось ходив на айтішні курси на трьохмісячні? О, молодці, я пишаюсь вами.
Я їх вела.
О, ви їх вели? О, привіт, привіт, як тебе звати?
Настя.
Настя, ти вела айтішні курси?
Да.
Для цих людей, які такі, а, зараз за три місяці, а, да, от, ла-ла.
Да-да.
А це в минулому часі ти кажеш вела, зараз не ведеш вже.
Ні, вже.
Можемо попліткувати про це потрохи?
Ну, трошки да.
Трошки, да. А ти працюєш сама е, кимось таким технічним, крутим?
Q A-інженер.
кю ей-інженер. І всі такі, ой, стану тестувальником, да? Ось ці всі ці люди, да-да-да-да-да.
Да-да-да-да-да. Це ж так легко, це ж так да.
Це ж так легко, стану три місяці повчусь і буду заробляти. І що вони, закінчували щось?
Ну, вони то закінчували.
Да. І далі працювали в своїх роботах, як і раніше, да?
А от так. Да.
Е, як ти вважаєш, це шахрайство шахрайство чи трохи шахрайство?
Це не говоріння до кінця правди.
Угу. А я... <laughs> Це не шахрайство, не говоріння до кінця правди. Так, так, як, я теж люблю таке формулювання.
Ну, просто обіцяють золоті гори, що за три місяці ви навчитесь і будете отримувати мільйон доларів.
Угу, угу. Так.
А, ну, типу, так.
А ми знаємо, що це не так просто. Е, вони горіли очі, вони всі приходили такі, угу, всі ми зараз ми навчимось, да, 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 угу. А ти підігравала всьому цьому.
Е, ну, частково так, але я, я не була, типу, прийшла, читала, пішла, я теж горіла цим, я теж хотіла їх навчити і вірила в цю прекрасну картинку, що я їх навчу, і вони будуть потім такі казати: о, вона мене навчила.
Але ти робила свою роботу. Ага. Угу. Вивела в світ, стала, я зробив, застав тестувальником.
Да.
А взагалі це цікава робота?
Так, цікаво, мені подобається.
Угу, угу. Супер. І ти вже там заробляєш купу грошей, все супер. Ну, нормально.
Так.
А, а давай так, якщо до тебе хтось прийде і такий скаже, а навчи мене от прям по-чесному, скільки це буде тривати? Наприклад, якийсь молодий футбольний тренер такий, я, бля, е, діти більше не обіймають мене, е, я піду айтішником. Е, це можливо взагалі? Чи це про...
Так, це можливо.
Угу. Зараз хайп цей пройшов вже потрохи, да? Ще складніше і складніше.
Ну, криза, так.
Ага, супер. Добре, дякую. Е, так, і скільки з них поступ... е, працювало далі? Наприклад, зі ста відсотків?
Ну, я знаю, що точно п'ятеро працювали.
Зі скільки?
Мабуть, десь близько сотні було.
Угу.
Ну, тому що дуже багато груп було і десь, мабуть, близько сотні.
Угу. Ну, близько сотні, п'ять людей якось щось. Угу. Супер.
Ну, на той момент, зараз не знаю.
Угу, угу. Не до кінця говоріння правди. Е... <laughs> Там треба просто самому багато ще розуміти. І...
Ну, так, і, типу, ці прекрасні історії про те, що можна будь-який, будь-який вік мати і вступити, і мати роботу, це теж трошки казочка, тому що в мене були студенти, яким було по п'ятдесят три, п'ятдесят вісім років, і часом вони,
Угу. Угу. Ніхуя не дупляють, да?
типу, створить документ вордовський і ніхуя.
Угу. Угу.
У тебе немає Ворда на компі, да? Як тобі таке? М-м. Ні. Е, так, якщо що, ей, коментатори, коментатори, ви такі, ей, що за ейджизм, всі діла. Це просто е, конкретний приклад. Конкретний приклад. Якщо вам е, багато років, скільки б вам не було, у вас є всі шанси стати тестувальником і девопсом, і ким би ви не хотіли. Все можна, все можна. Подивіться, чи є у вас Word, створіть документ, щось таке. Е, е, потрохи, потрохи. Е, шанси є, да, і, е, да, да, все нормально. Е, не треба мені там писати, мені шістдесят, і я сіньор. Я знаю, я знаю, це... Бля, я так ненавижу цих... Ох, блядь. Вони такі е, вирвали якусь фразу і давай тридцять коментарів писати про це. Та ми, бля, ми просто поспілкувались в певному контексті. Ей, ви що, не розумієте там, коментатори? Е, а куди тобі писати?
Можна мені все писати, мені пофіг. Вам, вам коментарі.
Ні, ні, ні.
Я буду відповідати.
Ні. Ей, значить так, якщо ви хочете щось написати, е, пані, так? Настя, е, Настя, Настя, ого, е, м, пані Насті хочете щось написати, відкривайте Word, да, створюйте, <laughs> створюйте документ і спробуйте для початку написати туди, так? <laughs> Якщо у вас вийде, то вже переходьте до мене в коментарі. Е, е, так, е, фух, супер. Е, я би ще хотів якусь розмову. Давайте щось трохи не про реалізацію. Можливо, хтось страждає через щось. Е, е, більш екзистенційні питання, хтось засумував, і чи зараз хвиля життя якась, чи, о Боже, невзаємне кохання, чи е, щось таке. Е, так, е, чи, е, а, привіт.
О, доброго дня.
Е, ти, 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 саме ти. Е, як твоє життя?
Ну, непогано.
Непогано, не було якихось думок, щось резону... думок якийсь під час всього цього, ти такий, блін, ну це неправда, чи це правда, оце хотів би поговорити про це.
Ну, та ні, все було добре, думав, о, як чудово.
А, ти ось так думав, як чудово, да? Е, супер, вау, а, я, а як тебе звати?
Мене звати Андрій.
Андрій, як чудово. Е, <laughs> трохи перформансу, трохи перформансу, ви занудьгували, ось вам е, про роботу з увагою. Ти, да, да, круто. М. Як тобі вечір?
Ну, я думав, буде гірше.
О, супер, е, супер, дякую тобі, Андрій. А ти думав, прям погано буде?
Ні, непогано. Я думав, буде трохи невпевнено і сиро. Але було впевнено.
А, о, дякую, дякую тобі за рецензію цю, Андрій. А, а звідки у тебе було таке упередження про невпевненість? Ти думав таке?
Я давно був, коли там були жарти про ворона, воронів, щось таке.
О, хочеш розповім ще раз?
Вау, реально, ти був на жартах про ворона?
Так, я тому і прийшов, тому що я давно за тобою слідкую, десь два-три роки вже. І спостерігаю твій зріст.
О, дякую, Андрій. Е, але, блядь, ти останній раз був на жартах про ворона. Е...
Я з тих часів ще
Слідку... З тих часів був і потрохи слідкуєш.
потроху.
Потрохи слідкуєш. Так, супер, дякую тобі, Андрій. Дякую, дякую.
Дякую за вечір.
Дя... Дякую тобі, Андрій, це чудово. Е... Блядь, зараз би згадати жартів про ворона. Е... Андрій, поправляй, якщо що. Я не, я, я не пам'ятаю жарт про ворона, але як скажеш.
Там якась концепція була.
Там якась концепт. Зараз, почекай, не підказуй, не підказуй. Значить, е, е, люди чули, що ворони... Зараз, якщо що, я згадую це на літу, народ. Е... Ей, народ! Е... Е, чули, що ворони живуть триста років. Е, та, о, дя... Реагуй, Андрій, реагуй, да-да-да. Е, е, чули таке?
Це воно.
А, так, чули. Е, м- але це... Да-да-да.
Я тоді ще сказав, що ворона і ворон — це різні птахи, і живуть ворони, а не ворони.
А, ого, це ти був. Це ти зіпсував мій виступ тоді. Я на три місяці ушов в депресію через тебе, Андрій. Е, <laughs> так, але це слушне зауваження. Е, насправді, це правда. Е, ні ворони, ні ворони, ні хуя триста років не живуть. Да. Там є якісь птахи, котрі живуть, ну, забагато довго, але, ну, не прям триста років. Але глядачі такі, так, так, ми чули, ми чули. І я їм потім кажу, так це ж неправда. Вони такі, ох, підловив нас. Е, бо, так, так, поки так, да? Угу.
Це давно було просто.
Е, і, і потім я такий, е, з іншого боку, ми не можемо це перевірити, е, тому що якщо ворона е, чи ворон живе триста років, то як ми знаємо... Блять, підказую, почекай. Е, якщо, е, як ми знаємо... Е, ну, типу, умовно, є ворона, ти дивишся на неї, і, ну, так, вона живе триста років, а ти не можеш цього знати.
Скільки вони живуть? Ну, можливо, по родині воно має передавати.
Чекай, чекай, це інше. Потім, е, не поспішай. Е, Я маю, щоб створити так, зробити так, щоб в залі з'явилось питання. Як ми можемо перевірити, скільки років цієї вороні, якщо вона живе триста років? Да?
Як дерева, кільця.
Просто відрізаєш, розрізаєш ворону і дивишся на кільця. Да? Як гіпотеза, так. Тобто ми не можемо переконатись, що вороні саме триста років, тому що, ну, умовно, ти живеш там, тобі тридцять років, ти тримаєш ворону, е, і, ну,
Можна спитати.
А, все, бля, п'ять, Андрій, зараз. Е... Коротше, ти береш молоду ворону е, ю, е, з яйця, так? М- е, і ти не можеш відстежити всі триста років, е, тому що ти не проживеш стільки, так? Е, і ти такий помираєш, а ворона живе далі собі, і ти не можеш це перевірити. Тому треба передавати одну ворону із покоління в покоління. Е, так? Ну, десь так. Е, і, але де ви бачили декілька адекватних поколінь поспіль? Е, <laughs> е, тобто, ну, скоріш за все, ось згадайте, ваш дід, ваш батько і ви. Да? Е, хтось в цьому вже ланцюжку проїбав би ворону, да? І, і зламав би експеримент, <laughs> скоріш за все. Не буває такої ідеальної родини, де о, да, у нас всі адекватні, праді, да, да, і ми передавали цю ворону і, і дізнались, коли вона там померла через триста років. Ти передаєш ворону, такий, він прожив п'ятдесят чотири, і потім передає дід, такий, я взяв цю ворону з п'ятдесяти чотирьох до ста двадцяти, да, ось так. І там десь по-любому хтось загубиться або помре і прийбе ворону. Е, де, десь так було, так?
Приблизно так.
Чи ні?
Приблизно. Ну там був ворон.
Який ти принциповий! Що ж, народ, дякую. На цьому, я думаю, все. Дякую, що були, дякую, що прийшли. Всім пока, я Дмитро Білоус, дивіться на ютубі. Всім пока, дякую, що були зі мною. Слава Україні! Дякую, всім пока!